Пробую робити стіл. Хочу подовжити трошки його по ширині, щоб він був більший. Такого розміру сорок чотири, чотириста сорок на чотириста. От, хочу сюди столик такий замутити. Ось типу, типу так він буде стояти. От, плита тридцять міліметрів. І стараюсь її за два рази пройти. От, е, частину одну і потім, підкручуючи той рычажок, зміщаю і вже другу сторону так якби робиться. От. Не знаю, наскільки воно точно вийде. По ідеї, як воно пересувається по координаті тій, по ластохвосту, там, в принципі, воно не, не губиться розмір. От. Зараз проходжу чистовий прохід. Поклав плиту, отакий відбиток прилягання получився. От я вже один раз тут декілька ямок підчабрив. От. Досить таки велике, велика площа дотику получилася. От. Намазано тоненько було. І, в принципі, досить, досить рівно вийшло. Тако, як придивитися. Яка поверхня вийшла. Сюди прилягаю. Зараз трошки пришабрю і все. Фрезеровка другої сторони плити. Це чистова поверхня. От. Довжина плити чотириста п'ятдесят міліметрів сюди, поперек від станка. От. Зробив такий різець з насадкою довшою, бо не хватало ходу. От, щоб захопити всю довжину. От, чотириста п'ятдесят міліметрів, в принципі, захопило. І ще лишиться мені задню сторону там двісті міліметрів доробити. Так досить, досить непогано виходить.
Така поверхня. Дуже, дуже гладенька. Дуже гладенька, гарно почистило. Не можу передати цим на екрані, як воно заякісно вийшло. Ну, в принципі, гарно. Скажу так, що це треба не одного пса з'їсти, як то кажуть, щоб побавитися з заточкою різця. От. А то нюанси, нюанси, нюанси. Було в мене тут і така поверхня, що таке як кора дерев'яна на дереві. Такі горби були, що капець. Все залежить від заточки різця. От різець, він дуже багато дає, само собою. От, така поверхня. Просто прекрасна поверхня. Просто поверхня прекрасна. Ось тут перехід получається такий. От зараз я буду звідти йти сюди і тут на ноль старатися зійти по мінімуму. Можливо, цей перехід прийдеться чуть підшабрити потім. От. Міняю зараз різець на другий, бо цей різець буде за, задовгий. Мені зараз поставлю маленький різець зразу сюди і поверну це все взад. От. Сходимося злегко на ноль. Ось так. Видно посередині перехід. Він, правда, є не, він не є такий, щоб він мав перепад, він просто візуально дивиться. От. Тобто переходу, в принципі, нема. Зараз я фонариком підсвічу.
Ну, може соточка, може соточка є переходу, а може і нема, бо то світиться всюди однаково. От. Так, легенька. Тут є така лінія. Так як при фрезеровці в одну сторону і в другу сторону просто узор я індикатором пробував вести. В принципі, все, все чітко.